Ми — єдина країна, єдина держава. Ми не можем ділитись на Захід і Схід.
В цім краю віковічна дідів наших слава І прадавній великий козацький наш рід.
Кров'ю й потом ми землю свою боронили Від навали чужинців, що пхались до нас.
Ми цю землю любов'ю своєю святили, І світлий промінь любові в душі не погас.
Ми руками ґрунти всі її перебрали, Бо трудились віками на рідних полях.
Ми сльозами і хлібом її засівали, І любов до Вітчизни у наших серцях.
Україно моя, пресвята й неподільна, Як би ворог не мріяв тебе розділить!
Ти — земля дана Богом нам, рідна і вільна, І тобі, Україно, єдиною жить.
Ми ніколи тебе не дамо на поталу, Будем мужньо і сміло свій край боронить.
Навіть діти сьогодні дорослими стали. Ми у рабстві ніколи не будемо жить.